Привіт, Ютуб! Між 2020 і 2024 я написав декілька коротеньких історій у рамах арт-терапії. Я виливав емоції на папір, і багато з них є дуже особистими. Але декілька цілком-цілком надатні до публікації, і я хочу ними із вами поділитись, з надією скрасити вам вечір та, можливо, дозволити знайти якісь відповіді. <laughs> Хоча це і маловирогідно. Що ж, приємного прослуховування. Думерська замальовка. Ранок після. Наступав ранок. Дощ сумно барабанив по новеньким склопакетам. У голові роїлися і дзижчали дивні думки після ночі майже без сну. А кімнату огортав дим від незмінної сигарети Marlboro Gold. Я лежав на хіпстерському мішку, який зазвичай можна побачити у антикафе. Шикарна штука, треба сказати. На такому одне задоволення спати. Я робив уже п'яту затяжку, коли згадав, що власник дачі вчора просив мене не курити у приміщенні. Лаючись, я швидко відшукав імпровізовану попільничку, роль якої виконувала коробка з-під CD-диску, і загасив ракову паличку. Відкривши квартирку, щоб вивітрити дим із кімнати, я втягнув ніздрями вологе і прохолодне лютневе повітря. На контрасті з тим застійним і душним, що стояло у кімнаті, це було просто неймовірно смачним. Пам'ятаю, мене перший час дуже дратувала вічно дощова погода Прибалтики. Тут майже ніколи не було лютої зими чи спекотного літа, а потім я сам не помітив, як почав ловити від цього кайф. Да, я, виявляється, мазохіст. В пам'яті миготіли образи вчорашньої тусовки. Ось я граю улюблену комедію в елегантного англійця перед продавщицею у місцевому монопольному. Two bottles of Coral Rossi wine, bottle of Jim Beam and two soft packs of Marlboro Gold, please. Смішно, але нелегальні наркотики на кшталт жах марихуани було купити легше, та й пробирало жорсткіше і дешевше. Ось ми приїжджаємо із товаришем з ліцею і його новою дівчиною на дачу до багатенького друга з паралельної групи, тисну руки дріб'язковим знайомим, розпалюємо багаття, смажимо шашлики і чекаємо заходу сонця. Підтягуються ще хлопці і дівчата. Ось нас уже чоловік 20. Ближче до 10 вечора всі вже добре під шофе. Очікувано, син прокурора нашої області пропонує купити грам трави. Через півгодини нам підвозять бажане, і, спорудивши бульбик із мундштука і напівпорожньої пляшки соку, ми йдемо до сарайчика з двома малознайомими дівчатами, щоб розкурити люльку миру і віддатися хтивості. Після ігрищ ми проводимо всіх, хто повертається до міста на останньому автобусі. На зупинці ми очікувано потрапляємо у конфлікти з місцевою сільською гопотою і в кров збиваємо кісточки. Залишаються лише найстійкіші. Я, товариш, його п'яна дівчина, господар дачі, син прокурора і Мірош, який впав у алкогольний психоз, блював і зараз відсипався десь на другому поверсі. Ті, хто ще у свідомості, сидять навколо багаття і дивляться, як догорає викинута у вогонь табуретка. Я пригощаю всіх куривом, бо всі вже забули про свою чітку антитютюнову позицію і штовхаю тираду про миттєвість і крихкість життя, порівнюючи людей з палаючим у вогні кріслом. А потім виконую щось із репертуара Скрябіна. Хлопці схвально гудуть, але я виконую не для них, я згадую братів, що залишились там у минулому житті, але ми навіки пов'язані духом та кров'ю.
Нарешті, перехопивши добряче охолоджене вино та віскі, ми переходимо до будинку, де я змішую залишки ганджа з тютюном, ми планомірно знищуємо всі психоактиви за переглядом веселого фільму, спустошуючи пляшки та переповнюючи попільничку. Потім солодка парочка йде нагору до спальні. Ну а я, господар дачі та прокурорський, виходимо на вулицю на останню сигарету, щоб подивитися на особливо яскраві в темряві сільської ночі зірки і дати молодятам трошки приватності. Єдине джерело світла – вогники на кінці цигарок і ледве тліючі вуглі у багатті. Остаточно все загашивши піонерським способом, ми куримо ще по одній і говоримо про життя. Нарешті я отримую ковдру і, вмостившись на хіпстерському кріслі подушці, розповідаю солодкій парочці про власну нещасну історію кохання і засинаю. У неділю вранці я приведу себе до ладу, поїду додому і знову буду зразковим сином, відмінником, спортсменом та активістом. Все це лише для того, щоб за кілька тижнів знову піддатись тусовці, але вже іншому місці. Чи скучаю за тусовками? Звісно, так. Думерська замальовка номер 8. Боги-покровителі. Знаєте, я взагалі людина не особливо віруюча. В сенсі, не зовсім так. Для мене духовні практики різних конфесій – це просто старі, як сама цивілізація, методи, що дозволяють дізнатися більше про себе. А що таке Бог? Я не знаю, не можу дати визначення цьому поняттю, бо є надто багато варіантів того, чим воно може бути. Але ось про що я подумав. У давніх греків було багато богів, і кожен був покровителем якоїсь певної речі. Їм були не чужі людські слабкості, і вони були якось ближче до нас, людей. Зараз поясню. Незважаючи на свої суперздібності, вони могли керувати всесвітом лише всією юрбою. І як у кожному закритому акціонерному товаристві, там була своя підкилимна боротьба. Кожен вважав свій голос найважливішим і найціннішим в ТОВ світоустрій, і кожен втручався на свій розсуд у справи бізнесу. Ну і звичайно, треба було діяти елегантно. Не можна було просто дати опоненту в пику чи вивести на олімпійський лісок на божественному бумері і закопати тихенько. Востаннє, коли так зробили, людство мало не вмерло з переляку, а потоки прани впали так сильно, що весь Олімп ледь зводив кінці з кінцями. Отже, боги втручалися своєрідно. Той там зачепити з кимось із красивих і впливових смертних бастардів, героїв напівбогів, то війнушку влаштувати, то жрецям пророцтво явити, то блискавкою пару разів у потрібний момент шандарахнути. Коротше, розважалися наповну, паралельно заробляючи собі послідовників. На щоб, так би мовити, цих послідовників перевести в дивіденди, то обіцяли їм усілякі різні плюшки. Іноді плюшки були способом отримати конкретного послідовника, цінного з якихось причин в божественній грі. Ну а отримавши дари, люди йшли, справно молилися і приносили богам дари. Такий ось кругообіг божественних ніштяків у природі.
До чого я веду? У різні періоди життя часом здавалося, що посміхаються різні небожителі. Ось взяти, наприклад, будь-яке літо у місті Ікс, класичні такі збіри з народом десь на озерах. Там усе більш ніж зрозуміло. Над цією юрбою молодих прожигателів життя, перспективних учнів з престижних міських ліцеїв, явно клопотали різні олімпійські сутності. Діоніс, щоб вони знали міру у вині та наркотиках, і щоб речовини лише додавали яскравості веселощам, а не викликали всіляких небезпечних побічних ефектів. Особливо запеклі шанувальники Вакха, звісно, все одно примудрялися віддати йому хвали до такої міри, що засинали в найближчому кущі. Утім, кожному поколінню потрібен свій Діоген. Красуня Афродита, особливо її син Потос, так, бог похоті натворив там справ. Знаєте, все дуже швидко загоралося і здавалося, що літо нескінченне. От люди і спокушали одне одного всяко. Найчастіше такі відносини тривали від однієї тусовки до іншої. Але які були ночі? Це був найсправжнішенький ерос. Буквально нестримне божевільне бажання цілком і повністю володіти і віддавати себе тут і зараз. У цьому було щось звірине, але таке чудове. Були там і інші цікаві персонажі. Наприклад, Гермес, покровитель серед інших злодіїв і злочинців. Коли хлопці бігли через ліс від пішого патруля доблесної поліції міста Ікс, то вони втекли не інакше, як за його допомогою. Або коли кінь так ушанував Діоніса, що впав з велосипеда і розірвав собі в м'ясо руку. Не інакше, як сам Асклепій допоміг мені згадати всі уроки у пана Хадовського, який розповідав нам, як надавати першу допомогу, кидати гранати, стріляти з Макарова, робити самокрутки і використовувати протигаз. Світовий вчитель, і що характерно, кінь через тиждень був як новенький. Але була одна така богиня, яку я тоді не цінував – муза. Все літо тільки сядь за клавіатуру, і твір пишеться сам собою, але все більше тоді розмінювався на натхненні любовні тиради. Ніхто не міг, як я тоді, справжній голлівудський актор. Ну, витратити тоді той запал на роман, а ти все по бабах. Не шкодую, але Афродита ось і досі балує, а муза, відчуваю, неабияк образилась. <laughs> Кожна розповідь – продукт поту і крові. Але я думаю, що це лише гра уяви, але в той же час не можна сміятися чи критикувати предків за міфи. Самі бачите, тоді боги були ближче, і повірити було зовсім нескладно. Та й зараз багато видається цілком складно, якщо подивитися на світ через старі міфологічні окуляри. Думерська замальовка номер 9. Петля. Знаєте, іноді здається, що ми в полоні у рутини. Встати, продерти очі, заварити міцного чорного чаю, скрутити самокрутку, вийти на балкон, підкурити, видихнути сизий дим і випустити його рівними клубами, зробити невеликий ковток чорного варева, втупитися на вид з вікна і так стояти, поки цигарка і міцний чай не закінчаться.
Потім трохи відступає ранкове отупіння. Завалити у ванну, сусіди по квартирі ще сплять, прийняти душ, почистити зуби, посміхнутися дзеркалу, одягнутися і замотити вівсянку на сніданок, поїсти і після їжі викурити ще одну самокрутку і випити ще чашку чаю. Ранковий ритуал закінчено. Одягнута куртка, худі, джинси, кросівки і треба рухатися в універ. Там пари одногрупники, бібліотека, написання якоїсь роботи, тутор, зустрічі з вашим груповим професором з Південної Америки, який старанно приховує свій кокаїнізм, а ви старанно не помічаєте, що він у нього є. Потім настає кінець лекцій, і треба їхати на інший район міста Ікс працювати в магазині вантажником. Справа не хитра. Дістань ящики, віднеси ящики, поклади ящики. Почекай доставку, поговори з колегами з Близького Сходу про Рамадан, покури. Доставка нарешті приїхала. Розвантаж фуру і так 4 години. В кінці зміни 40 євро на картку і пляшечку холодного пива. І тобі справді здається, що так буде завжди. Рутина поглинає і лише зрідка перебивається студентською вечіркою чи іспитами. Можливо, написанням статті для юридичного журналу університету. І тобі реально по кайфу, і здається, що ти вічно будеш молодим. Іноді вечорами купиш пляшку червоного напівсолодкого і зайдеш у гості до когось з дівчат. Іноді відразу повечеряєш і відрубишся, але іноді пробиває на творчість. І ти пишеш, і виливаєш душу. Не сказати, що це приносить тобі дохід, або ти найкращий літератор в історії. Ні, зовсім ні. У тебе за душею всього кілька книг. І публікував ти їх в інтернеті. Вони взагалі не принесли тобі грошей. Але ти зробив чийсь вечір інший своїми байками трошки веселішим. Ти ніколи не пишеш серйозну тему, як Альбер Камю або інший розумний перець із тієї когорти. Ні, тобі всього 2 десятки років. І ти знаєш, що якщо коли і напишеш свій магнум опус, то це точно не зараз. Ти взагалі хочеш стати юристом і повністю присвятити себе крючкотворству. І може бути, коли ти будеш старим, розведеним алкоголіком з купою спірних рішень за спиною, ти зможеш дійсно чогось навчити людство. Але, сука, Буковський був правий. Зазвичай популярність падає на голову несподівано. Він казав, що більшість популярних авторів пишуть свій перший бестселер ще до 30 і не встигають пізнати життя повною мірою. У результаті клепають схожі роботи з однаковими посилами і залишаються заручниками своєї формули. Я ж думаю, що буду завжди залишатись реальним панком і робити з письменницьким словом те, що моїй душі завгодно. А коли мені стане 75, я просто пущу собі кулю в лоба. І мені глибоко наплювати, стане це шедевром світової літератури, чи мене вивчатимуть у школі як умовного Міцкевича. Мені здається, це найгірше, що може статися з творцем. Вони адже всі були гульвісами і бунтарями, вічно п'яні, вічно закохані, вічно в боргах і з вогнем в очах. Але от невдача. Весь твій панковський рок-н-рольний порив рано чи пізно проходить до одного знаменника. Твої колись божевільні ідеї тепер абсолютна норма, і більше того, не вважаються панком. О жах, твої твори частина патріотичного виховання молоді. Я думаю, коли так роблять, то творці минулого здійснюють потрійний переворот у своїй труні.
Так що я спершу допишу розповідь, кину її в загальний доступ, встану, вийду на балкон, закурю. Подивлюся на нічне місто Ікс, кину недопалок кудись у темряву і піду спати. А завтра повторю усе знову. Ну що ж, дякую, що прослухали мої невеличкі історії. Якщо вам сподобалось, можете залишити вподобайку, підписатися. Буде ще багато цікавого. До наступного разу.